Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас бюджетний налобний ліхтар від компанії Sofirn, модель H двадцять п'ять L R на вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторів. Він є в комплекті, про це свідчить напис сет чорного кольору. Поставляється в непрезентабельній коробочці ось такі. Нас зустрічає інструкція англійською мовою, коротенька. Type-C на Type-A кабель зарядки, Type-C однозначно плюс. І сам ліхтарик ось такий. Вага без ременя вісімдесят вісім грам, з ременем сто одинадцять грам. Фіксується на ремені він таким чином, за допомогою пластикової ось цієї деталі, дуже швидко і надійно. При цьому можна обрати кут нахилу ліхтаря. Маємо два світлодіоди, один з них червоний, один білий. Вмикається кнопкою, яка на одному з торців знаходиться. Коротким натисканням вмикається біле світло, довгим натисканням вмикається червоне світло. Яскравість регулюється поступово, просто затиснувши кнопку. І також яскравість регулюється і в червоному діапазоні. Керування інтуїтивне, просте і зрозуміле. Відкриємо ліхтар, подивимося, який там акумулятор. Бачимо ось таку пружину, доволі товстеньку. Акумулятор у нас на дві тисячі двісті міліампер годин від компанії Sofirn. Сюди можна поставити навіть три з половиною тисячі міліампер годин, збільшивши час автономної роботи на п'ятдесят відсотків. Але ліхтарик бюджетний, тому акумулятор поставили не надто ємний. І знову ж таки він має плюсовий контакт, який виступає приблизно на два міліметри над корпусом акумулятора. Перевіримо, чи з пласкими акумуляторами буде працювати, але як я вже бачу, там пружина, тому проблем не буде. Працювати буде сто відсотків. Samsung тридцять п'ять E з пласким плюсовим контактом. Ставимо, закручуємо і вмикаємо. Так, без будь-яких питань працює. Кабель зарядки Sofirn, звісно, поклали, але куди його включати, цей кабель, я не знаю, ні на акумуляторі немає у нас роз'єма, це звичайний акумулятор, ні на самому ліхтарі роз'єма Type-C я не знайшов, тому доведеться використовувати сторонню зарядку для цього акумулятора. Я заряджатиму ліхтарик за допомогою ось такої платки Т П сорок п'ятдесят шість, таким чином, або зарядочкою Літокала, ось таким чином. Це обидва копійчані рішення, платка коштує приблизно тринадцять гривень і вона чудово заряджає акумулятори. А цю зарядочку мені вдалося купити, ну, здається, щось там за один долар чи півтора. Знову ж таки, для такого виробу гарна ціна. Внутрішній опір акумулятора сорок два міліома. Приходить заряджений до напруги три цілих вісімдесят шість сотих вольта. Акумулятор повністю заряджений, будемо його розряджати струмом один С. Звісно, рекомендується розряджати струмом нуль два С, але загальну картину ми точно побачимо, чи дійсно тут є дві тисячі двісті міліампер годин. Починаємо. вісім цілих вісім десятих ватт знімається зараз з акумулятора.
Закінчився тест ємності, він тривав п'ятдесят вісім хвилин двадцять секунд. За цей час акумулятор віддав дві тисячі сто тридцять вісім міліампер годин з заявлених виробником двох тисяч двохсот міліампер. Але струм розряду був більший, ніж потрібен для заміру ємності. Споживання. Біле світло, мінімальний режим сто п'ятдесят одна тисячна ампера. Наступний режим один ампер. І в максимальному режимі два з половиною ампера. Червоний режим. В мінімальному режимі у нас споживається дванадцять тисячних ампера. В середньому режимі сто п'ятдесят тисячних ампера. І в максимальному режимі один ампер. Що з перегрівом? Зараз температура ліхтаря двадцять п'ять градусів. Вмикаємо його. Максимальний режим. Хай попрацює так хвилин десять, подивимося температуру. десять хвилин пройшло, дивимося на температуру корпуса. тридцять вісім градусів. Тобто ніякого перегріву не відбулося. Приписав Sofirn мінус, якого в нього немає, і чисто випадково знайшов саме порт зарядки. Якщо відкручувати ось цю заглушку, ми зможемо дістати акумулятор. А якщо відкручувати з протилежної сторони, де кнопка, я спочатку думав, що воно не відкручується, то у нас знайшовся порт для зарядки цього ліхтарика. І ось таким чином він сигналізує про те, що заряджається. Світив червоним, і коли зарядився, то став світити зеленим. А включити його ми можемо так, працює без будь-яких проблем на будь-якому рівні яскравості, яка доступна цьому ліхтарю навіть під час зарядки. Абсолютно темний коридор, Moonlight режим. Щось таке видно, трішечки на камеру не так яскраво, як вживу, але під ногами розгледіти щось точно можна. Наступний режим після Moonlight. Ось тут вже все доволі гарно видно. Як бачимо, засвітка рівномірна, немає по центру плями, але при цьому доволі гарно-гарно кругом видно. Наступний. Ось тут же на камеру трішечки пересвіт явний, вживу не так яскраво, але при цьому ну, яскравість доволі-доволі гарна. І максимальний режим. Ось. Гарно видно. Засвітка рівномірна і з широким кутом огляду. Вимикаємось. Червоний режим.
Максимальна яскравість в червоному режимі, все чудово видно і досить гарно світить. Потужнішого червоного режиму я не зустрічав в жодному іншому ліхтарю. H двадцять п'ять L R мені сподобався в першу чергу ціною. Вона для якості такого виробу навіть і занижена, на мою думку. Яскравості багато, керування дуже інтуїтивне і зрозуміле. Ліхтар має ефект пам'яті, тобто вмикається на тому режимі, на якому ви його вимкнули. Акумулятор на дві тисячі двісті міліампер годин відповідає заявленим характеристикам, але хотілося б сюди поставити щось більше, наприклад, той самий Samsung тридцять п'ять E, який має на п'ятдесят відсотків більше ємності, і таким чином ви зможете довше користуватись ліхтарем від одного заряду. Ремінець звичайний, бюджетний, ніяких там плюсів чи мінусів таких особливих і немає. На лобі тримає ліхтарик нормально і на цьому все. Такого супермалесенького мінусу можна віднести те, що я в інструкції не знайшов, що зарядний порт у нас приховується з цієї сторони під такою кришечкою. І чисто випадково його знайшов. Навіть перший раз заряджав акумулятор сторонньою зарядкою. Тому тут, ну, не зовсім мінус, але отака особливість ліхтаря. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання, як завжди, в описі відео.